Що таке ідентичність? Це характеристика людини, що означає її унікальність, але і в той же час належність до певної спільноти. Є особистий рівень ідентичності – це усвідомлення і дотримання людиною норм і очікувань соціального середовища, у якому вона перебуває. Після народження людина набуває певних ознак. З волі батьків, родичів отримує певне ім'я та прізвище. Проживаючи у певному населеному пункті, стає його мешканцем. А ще культурне середовище, навчання, робота, громадська активність, стосунки з родичами, друзями, колегами допомагають скоригувати людині особисте «я». Ідентичність формується впродовж життя людини. Це певні ідеали, цінності та стандарти. Є феномен кризи ідентичності – це тимчасова втрата особистих орієнтирів. Самовизначення – це усвідомлення людиною своєї соціальної сутності, свого місця в суспільстві. Це особистісна здатність людини бути вільною та готовність брати на себе відповідальність за здійснювальний вибір. Ідентифікація – процес емоційного або свідомого самоототожнення людини з іншою людиною або групою людей, засвоєння цінностей, норм тієї спільноти, до якої вона належить чи прагне належати. Самоідентифікація – одна з потреб людини, що усвідомлює себе частиною групи. По-перше, активно прагнути до самовираження, а по-друге, оцінювати свою поведінку відповідно до власних ціннісних орієнтирів. Самовираження – це потреба людини і її бажання стати більшим, ніж вона є, стати усім, на що вона спроможна. Совість – усвідомлення і почуття моральної відповідальності за свою поведінку і вчинки перед собою, людьми, суспільством. Совість схожа на ідеальне «я». Ідеальне «я» не завжди буде співпадати з реальним, тому що ідеальної людини по суті не існує. Отже, формування власної ідентичності – це справа усього життя кожної людини. Також існує поняття особиста гідність, синонім поняття честь і репутація. Вона може змінюватися залежно від наших вчинків і того, як їх оцінює суспільство. Поняття ідентичності пов'язано з поняттям глобалізації. Це процес всесвітньої економічної, політичної, культурної інтеграції та уніфікації.
Людина існує у державі, тому повинна себе ідентифікувати поряд з законодавством. Щодо ідентифікації законодавством є поняття громадянство, громадянськість і політична нація. Громадянство – це стійкий юридично визначений правовий зв'язок між особою і певною державою, що визначає їхні права та обов'язки. В свою чергу, громадянськість – усвідомлення власної ролі в житті суспільства, активне прагнення до вдосконалення, розвитку держави відповідно до демократичних засад та цінностей. Також існує поняття політичної нації – це сукупність громадян певної держави, які незалежно від їхнього соціального статусу, етнічної чи конфесійної належності та інших соціальних відмінностей мають однакові права участі в демократичних процесах, об'єднані почуттям солідарності та патріотизму. Українська нація також має свою ідентичність. Термін на означення спільноти етнічних українців як і в Україні, так і поза її межами. Це і є українська нація. У